Спека близько, вже зовсім скоро на одеських пляжах не буде де яблуку впасти. Розпочнеться курортний сезон. Втім, можливість зануритися у море без шкоди для здоров'я – результат роботи не одного десятка людей. У цьому випуску програми «За межею» ми розповімо, як готують наше узбережжя до курортного сезону. Після зими в морі можна знайти що завгодно – від уламків пляшок до небезпечних залізяк. Тож, перш ніж відпочиваючі зайдуть у воду, дно ретельно обстежують водолази. Костюми дозволяють працювати за низької температури – від трьох до п'ятнадцяти градусів. Але поки все спорядження ретельно не перевірять, у воду ні ногою.
Водолазу одевается компенсатор плавучести, который служит э, ему своеобразно, как у рыбы жабры, не жабры, а пузырь, да. И он помогает ему путем поддувания и спускания воздуха держаться в толще воды, чтобы он не падал и не всплывал. К компенсатору крепится баллон десятилитровый стальной, в нем закачано двести атмосфер.
Найчастіша знахідка – це уламки скла. На щастя, воно затопляється піском, тому стає менш небезпечним. Інша справа – різноманітні залізяки, які у воді лише загострюються, об них можна легко травмуватися.
Они затачиваются, как бритвы. Люди ранятся вообще, аж до кости прорезают.
Деякі знахідки не витягнеш з моря без допомоги товариша. Одного разу водолази дістали з води протитанкову загорожу.
В прошлом году э, выкопали э, еж противотанковый, который торчал сантиметров десять, только об него били ноги. Люди жаловались, думали, что это какая-то труба, там даже травмировались люди. И мы когда начали выкапывать, а он, скажем, метр свыше метра, и выкопали весь э, полностью небитый.
Іноді лише людською силою не обійдешся. Деякі предмети з морського дна доводиться діставати за допомогою техніки. У такому випадку водолази позначають їх на спеціальній мапі, по них повернуться згодом.
Потом следующий этап, когда уже открытие сезона, уже приезжает тоже группа и начинает извлечение этих. Если они слишком большие, мы сходу не могли взять, там есть кусок трубы или какая-то, это вот мы можем забрать. Но если достаточно большие какие-то металлоконструкции, бетонные изделия, мы не можем вытащить, то уже потом после окончания приезжает водолазная группа и начинаем долбать, пилить.
До кінця квітня роботи у водолазів вдосталь. Потрібно обстежити двадцять сім кілометрів одеського узбережжя. Чепурять пляжі і комунальники. Вони прибирають сміття та готують рятувальні станції. Але як би водолази та комунальники не старалися, чистота пляжів насамперед залежить від нас з вами. Навіть після чергових прибирань у піску можна знайти різноманітне сміття.
За чистотою води у морі пильно стежать науковці. Зразки води беруть зі всього узбережжя регулярно, за графіком. Це так званий пляж Ес Бе У, що на узбережжі біля траси здоров'я. Щосереди ранок науковців починається саме тут. Науковці працюють за чітким планом. Спочатку беруть зразки, щоб виміряти рівень кисню у воді. Воду розливають по спеціальних склянках з хімікатами. Вони у прямому сенсі затримують кисень. Це потрібно, щоб результати були точнішими.
Два объема нужно промыть склянку.
Так само ранок на морі розпочинають і біологи. Зразки води беруть за допомогою ось такого сита.
Мы процеживаем столб воды от дна до поверхности, и все организмы, которые в этот момент там плавают, они попадают нам в сеть.
Потім зразки води потрапляють до лабораторії. Усі дослідження тісно пов'язані між собою. Наприклад, як от визначення рівня кисню та біогенів, тобто поживних речовин. Слідкувати за рівнем О два у Чорному морі надважливо, пояснюють науковці. Все через високий вміст сірководню. Усе живе, тобто риби, мідії та водорості, зосереджені у товщі води не глибші за сто метрів від поверхні. Але до чого тут біогени?
Когда много биогенных веществ, это фосфаты, нитриты, нитраты, попадают в морскую воду, развивается в большом количестве фитопланктон, который э, в какой-то момент, развиваясь до такого состояния, что выедает все биогенные вещества, эти вот полезные вещества, которые, э, благодаря которым он развивается, и э, начинает сам отмирать. И вот эта вот органика, отмирающая в придонном слое, расходует кислород вначале и потом образует сероводород.
Коли сірководню забагато, вода стає холодною, каламутною та починає неприємно пахнути. Втім, науковці кажуть, наразі купатися можна та боятися нічого. Останнім часом результати досліджень їх тішать. Стан Чорного моря біля одеського узбережжя покращується.
На сегодняшний день можно сказать, что все находится в норме. Но единственное, что можно дополнить, что э, в наших водах стали появляться новые пресноводные виды, которые были не характерны для нашей зоны. Но это связано с речными стоками, с этой перестройкой. Пока что они находятся только как бы новые виды, которые зарегистрированы в море, именно сине-зеленых, зеленых водорослей. Очень часто это встречается, но пока еще нет картины подтверждения, могут ли они здесь размножаться.
Зараз найчистішою екологи називають ділянку від пляжу «Дельфін» аж до кінця французького бульвару. Виключенням є так званий Чкаловський пляж. Там виходять забруднені дренажні стоки.
По нашим этим многолетним наблюдениям, по всем показателям, по химическому загрязнению, там, по там, наличию нефтяных, потом пестицидов, фосфора, там все прочее. Это, кстати, это пляж, как говорится, СБУ или Украинца, самый чистый пляж из всех.
Рятує ситуацію і здатність моря до самоочищення. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому внаслідок прориву багато нечистот з каналізації потрапили просто у море. З того моменту вода очистилася, але постійно так відбуватися не може. Тож про чистоту моря насамперед потрібно дбати нам самим.